Коли ми заходимо в садочок, першою хто нас зустрічає? Вихователь. Здравствуйте, діти! Я вас вітаю в нашому садку. Йди в кімнату, ручку дай. З нами разом ти пограй. Куди ми проходимо? В ігрову кімнату, де ми будемо гратися та вчитися. І от нам разом весело. Вихователь читає книжку, хтось з дітей складає кубики. Нам весело разом. На прогулянку підемо, ми пограємося. Що ми робимо на прогулянки? Ми можемо погойдатися, погратися у м'яча. Можемо також зайнятися фізкультурою. Нам весело на прогулянці. В дитсадочку ми не тільки вчимося читати, щитати, але ще ми вчимося фантазувати. Ми можемо з вихователем чи з друзями полетіти далеко у космос. От такий веселий наш дитсадок, схожий трошки на вулик, бо дуже діточок багато, і всі вони веселі і щасливі. Складаємо оповідання. Наш дитячий садок. Рано вранці ми йдемо в дитячий садок. В дитячому садку нас зустрічає вихователь. З вихователем ми читаємо книжки і граємося. Потім ми йдемо на прогулянку. Але ми не тільки вчимося, але ще вчимося фантазувати. Чи з вихователем, чи з друзями. Ми багато чого навчились в дитячому садку, і нам дуже весело. Отаке оповідання в нас получилось.
А скоро до школи. Але дитсадок завжди чекає своїх діток і радий буде вас бачити.